Усім привіт, друзі! 24 грудня сьогодні, 12:30 наразі, тільки що приїхала з Карачунів. Воно дружок мій, дружбанчик, годую його. І Тайсон до нього хоче вийти, але я, ну, не буду випускати, бо дуже холодно. Друзі, наразі ось я йому комбінезончик не вдягала, бо ми, ну, буквально на півгодиночки, поки запишу відео. Друзі, хто не знає, у минулому відео я показувала, моя підписниця пані Галина подарувала Тайсону подаруночок на Новий рік, комбінезон. І тепер йому вже тепленько буде, то все добре. Воно і шипочка, погляньте, хоче до дружка. Тайсон, в принципі, з дружком ладить. Вони не гавкаються, не гиркаються. То, в общем, я його годую, хай їсть, бо, ну, щоб собачку не нервувати. Ой, друзі, оце тільки що назад ішла з Карачунів пішки. Хотіла просто подивитися, походити там, пройтися одними місцями. Там сьогодні у нас мінус 9 вночі передають, то я дуже переживала, думаю, не дай Бог там десь якісь чи цуценятка, чи киценятка. Думаю, якщо будуть, зустріну по дорозі, то заберу додому, до хати, бо, ну, мінус 9 – це дуже така серйозна температура. Ну, чи буде цей мінус, чи не буде, але все одно. Ну, слава Богу, не було, лише, ну, великі собачки. <laughs> Ану, хоче до нього гратися, проситься, проситься, щоб до нього гратися, до дружка. От чудо. Ну, великі собачки, да, ви мені казали, от чому ви казали, там заберете якусь собачку, не забрали. Я вже розповідала, чому я її не забрала, вона, ну, не змогла її забрати, вона не захотіла попросту йти. А з другої сторони, в общем, що я вам скажу, хочу забрати чи собачку, чи кицю. Ну, я буду дивитися, друзі. Я просто де ходжу, я дивлюся. Не таку, знаєте, бо в мене ще знайома каже: "Ой, Іринко, приїдь отуди-то, туди, то там такі жирні, красиві собаки бігають, може, забереш якусь собі". Якщо вони жирні, красиві, то їм там добрі люди живуть з добрим серцем, вони годують безхатніх тваринок, вони їм там ставлять коробочки, щоб там не під снігом, не під дощем вони не були. Може, будочка якась там стоїть, щоб, знаєте, багато таких дуже класних людей, які не ображають, які годують безхатніх твариночок. Але, ну, знаєте, я, якщо буду забирати, у мене усі твариночки, оці, що Тайсон, що два котика, у мене вони були безхатніми, ну, в них якісь були такі дійсно проблеми в житті. І от я таку і заберу, якщо буду забирати, якщо побачу, що, можливо, може буде хвора собачка, можливо, буде якась там, ну, щось, що дійсно їй потрібна буде якась допомога, ну, дійсно допомога, не просто погодувати. Я ходжу, годую, друзі. І сьогодні годувала, зайшла там в магазин, купила, правда, окрім лапок нічого не було, ну, я де бачу, то й купляю, що є. Вчора голови купувала, сьогодні лапи купувала, годувала.
Буває, попадаю ще в маркет Опті на цьому, на Карачунах, там дешеві оці спинки, бульйонні набори, теж купую, годую. Ну, в общем, що є, те сухий корм буває, цей вологий корм буває. Ну, що де купую, те й даю. Ну, так що отак от. То, друзі, ото такі діла. В общем, що я вирішила, то сьогодні походила, подивилася, то, ну, слава Богу, всі, якби, скажімо так, пристроєні. То, ну, то й добре. Ось, друзі, торби, покажу потім, що я купила, що я принесла. І йшла, друзі, у нас там на КДЗ підвісний мостик. Мосточок такий через річку, такий він шатається. <laughs> Ну, ми вже привичні, то ми і бігаємо, і ходимо. Єдине, що дуже він в такому аварійному стані. Якби наша добра влада взялася та зробила, поміняла нам той мосточок, щоб, ну, підлогу на мосточку, щоб змінити. Бо там уже люди, вони самі, от хто живе поряд, вони там то кусками жаліза заділують, там, то заварюють, то ще щось. Ну воно ж це все недовговічне, там, ну, просто треба змінити. У нас маршрутка на КДЗ одна єдина ходить. Раз на 1,5 години, але це не то, що там. І дуже багато таких бабусь, дідусів, які, ну, яким 30 гривень туди і назад на маршрутки, це задорого. Вони ходять пішки, пішки через цей мосточок. Не дай Бог туди нога попаде, не дай Бог повскознеться і туди в річку, бамс, і все, й до побачення. Боже, там, ну капець. Ну, трохи там люди підлампічили, ну це ж підлампічення, це таке ото. Це, ну, там треба дійсно міняти повністю оцей низ на тому мостику, бо він, ну, цей мосточок, він для нас дуже, дуже, дуже сильно важливий. Ну, не знаю, чи схаменеться наша влада щось там зробити. Бо, якщо чесно, друзі, я ще вам казала, чи в минулому, чи в позаминулому році я дзвонила на гарячі лінії туди і туди, в общем, щоб нам на КДЗ поставили якусь чи будку, чи чорт його знає, ну що-лібо таке, щоб ми там, якщо не буде світла, щоб ми там заряджали телефони, чи, ну, чи павербанки, чи що. Мені прийшла відповідь. Два листа прийшло із Києва, із нашої міської криворізької влади, що типа у нас тут нема де це все запитати. Ну, тобто, до побачення телебачення, КДЗ відпочиває. В общем, немає світла, то ходіть чорті куди на Карачуни. Або пішки от через цей мосточок, а взимку, вибачте, коли сніжок, коли льот, він замерший, бо він желізний, він скользкий дуже сильно.
Або, в общем, на маршрутки, ну, це поїхати 30 гривень віддати за те, щоб зарядити телефони просто. Ну, це теж якось неправильно. Ну, якось наше КДЗ якось так, дійсно, наша влада трохи, як, знаєте, як, типа, ідіть ви нафіг, КДЗовці довбані, блін. Вроді як і центрально-міський район, це я проживаю на КДЗ. А з другої сторони, ну так образливо, чесно, друзі. Оцю маршрутку 312-ту, нам вона до 4-го мікрорайону, далі там іде раз, два, три, ой, зараз, раз, два, три, чотири. Далі ще чотири зупинки йде до нас от на КДЗ, оці чотири зупинки. Все, ці маршрутки не йдуть, вони там на четвертому мікрорайоні, в кільці вони. А нам виділили лише дві маршрутки, вони раз на 1,5 години ходять, це 312 КДЗ. Чому усі ці маршрутки не пустити до нас на КДЗ? Тут у нас куча людей проживає, тут у нас дачі, тут у нас влітку і Карачуновське водохранилище, і кар'єр, і річка. У нас тут куча відпочивальників. Та і взимку у нас, ну, на дачах дуже багато людей живуть, попереїжджали з квартир, бо на дачі можна плитку розтопити і тепленько. Ну, ладно, там світла того нема, ну так тепло, а не так, як в квартирах зараз дубаріна, блін, люди без тепла сидять. Ну, то якось так, не знаю. А дійсно, ну, коли у нас був кар'єр, коли у нас був завод КДЗовський, оце по добичі граніту, все було у нас тут класно. І магазини класні були, і автобуси 37-й, я пам'ятаю, мала ще була, але ну, він дуже добре ходив. І дитячий садочок у нас був, і все чистенько, дороги всі класні, і все добре, і все. А потім, як ото завод і кар'єр розпалося, оце все, капзда, блін, капзда КДЗ. Оце живемо як ото, як на іншій планеті, наче, оце як на острові, блін. Ну, дійсно, ну так образливо, ну чому так? Я розумію, що війна, все це так, але якось так. Ну, друзі, ладно, це таке діло. В общем, гірчиця стоїть. Не як в діда старого, як там мені хтось писав, а як в молодика. Ну, погляньте, ну все добре стоїть. І я так позаглядала, ходила, оце ж пішки до людей, багато хто гірчиці позасівав свої городи, стоїть. І дуже багато хто ще не поприбирав хризантеми, багато-багато хризантем квітне у людей, прям, ну, дійсно дуже-дуже гарно. Так, що там мої курочки, дівчаточки мої, зірочки? Зі світлом, казали, з 24 грудня якесь поліпшення буде.
Балалайка сімиструнна, нема ніякого поліпшення, ще хуже стало. В общем, у нас в 5 ранку повинні були вимкнути світло, а в 8 ранку ввімкнути. Не вімкнули, а вімкнули аж в 12. І тепер ось з 12 дня до пів четвертого вечора, скажімо так, пів четвертого вже знову вимикають, і потім вже щось біля 11 вечора вімкнуть. Ну, яке поліпшення? Де поліпшення? Нема поліпшення. Ну, блін, якось так. То, друзі, курі мої без світла. Ото з лампочками, що без світла вони працюють, то отак. Так, зараз мої зірочки дам вам гірчички. Тіпа, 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 тіпуленькі. А. Тіп, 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 тіп. Ага, трохи воно навіть водичка взялася зверху льодиком. Навірно, вночі щось таке мінусова все-таки була температура. Ну, в основному курі сидять там в сараї, в них там дуже тепло. Ну, Тайсон, ти куди пішов місити ото всяку фігню? Тайсон ходить, провіряє. Раніше я ящики ставила, коли в мене було багато курей, коли в мене ото до 200 курей було. У мене ящики стояли і на другому поверсі там у курей в сараї, і на долі стояли. То Тайсон любив заглядати в ті ящики і, бувало, потягне там пару яєчок. Ну, я нічого йому такого поганого не, ну, я дозволяла, господі, що там тих яєчок, там курей хто зна скільки було. Зараз оце все, що залишилося в мене, ой, чи 12, чи 13 курочок. Оце все, що я залишила, мені досталь. Навесні візьму петушка. Кш-кш-кш. Не надо, не надо виходить, мої зірочки. Не пускаю, друзі, щоб вони бігали всюди. У мене, друзі, всюди, ну, порядок, скажімо так. Ну, погляньте, і на городі в мене все добре, воно, в мене все застелено, у мене там малина замульчована, цибуля з часником там замульчовані листям, виноградні кущі деякі замульчовані, деякі позасівала гірчицю. Ну, на що мені там курі, щоб воно ото понароблювали хтось на що. Так, друзі, зараз покажу, що я купила. Трохи зовсім, але покажу. Друзі, деякі казали, що шибка дуже худа. Ні, ні, друзі, погляньте. Погляньте, вона не худа. Вона просто така длинненька і вона ж росте наразі. Але погляньте ось. Не худа вона, вона їсть добряче. Мисочку я не прибираю, вона завжди там в хаті стоїть, бо шибка за ніч багато разів встає і їсть. Вона така прожорлива. А, друзі, саме найголовніше, то ж побачила квітне ця хризантема у людей, а потім дивлюся, йду, ну просто там у нас коло річки, там не машини не їздять, нічого. Побачила ось, погляньте, яку красу, деревій.
Це дуже лікарська рослина, дуже класна. Я її, знаєте, коли живіт болить, або пронос, або щось, вообще по барабану, що от живіт болить, я заварю, не цей, ніякої дозіровки я не роблю, як чай. Це колись мені хтось сказав, так я і вже дуже багато років, як чай. І воно, до речі, не гірке, не кисле, дуже смачне. Нічого не додаю, додаю туди, ну, не... Або меду додаю, або цукру додаю. Просто як обичний чай п'ю. Дуже добре допомагає. І, дівчатка, коли критичні дні болісно проходять, дуже добре допомагає. І прям зразу, десь оце випили, півгодиночки пройшло, все, і воно допомагає, і більше за увесь час оцих днів критичних, там, ну, в кого 3 дні, в кого тиждень іде, то оці дні зовсім ніяких проблем немає. Я вам серйозно кажу, ось отак воно виглядає, деревій. В аптеках він, до речі, теж продається. Ну, я оце взяла, отак зв'яжу, підвішу коло плити. Ну, не над самим вогнем, а так коло плити він буде засушуватися. І наразі буду користуватися, якщо будуть проблеми, то отак. Так, саме найголовніше, що я відправила вам посилочки з насіннячком сортових томатиків. Друзі, 20 листопада, у мене за 20 листопада є відео. Там я розповідаю, які в мене насіннячко, як замовити, що, як. В общем, друзі, замовляйте, будь ласка, заходьте в те відео, у мене дуже багато ще сортів, ще будуть додаватися деякі сорти. Оце ж, що в мене багато насіння, то купувала пакетики, оці стреч-пакети, де тільки бачила. Тому вони і різнокольорові, і різної якості. Є такі більш плотніші, більш такі неплотніші. Ну, в общем, коли вже в мене не стає пакетів, то я купую де тільки бачу. А це, в общем, я ось замовила. Ось, цілу коробку. Отак. О, отакі. Це пакети «Струна» називається. Це я іменно для насіння своїх сортових томатиків і гіркого перцю. Оце отакі. Оце отакі. Це я буду, друзі, фасувати, бо в мене вже зовсім закінчилися, вже немає зовсім. То оце буду, коротше говоря, фасувати. Так, потім що я? Так, у мене там морозилка забита, в общем, є в мене там що собачкам варити. Та оце хочу і своїм, і безхатнім наварити. То зайшла в магазин Маркетопт і купила пшеничну крупу. Ось о, 3 пакети, друзі. Завжди багато купую. Ну, оце скільки донесла, бо і це тяжке, дуже тяжке, кстати, оці пакети. Велика коробка. І оце три пакети купила цієї пшеничної крупи. Вона коштує 13, ой, 13,20, кажись. Чи 13,10, чи 13,20.
Пакети я у них брала, це екологічні оті, але вони не такі, як ото в АТБ, що витягуються і рвуться. Вони, ну ось, погляньте. Такий, достатньо тут в мене, виходить, тут я все важила. Тут у мене 5960 в трьох пакетах разом я важила. 13,20 за кіло. Це я безхатнім собачкам готую кашку. І своїм готую. Але з одної пшеничної крупи я ніколи не готую. Завжди додаю, ну, м'ясне це обов'язково. Ні-ні-ні, я без м'ясного не готую. Або спинки, або голови, або цей подрібнений шлунок яловичий, або там корм для тварин у нас теж таке продається, перемелити там всяке-всяке. Не кості, а таке м'якеньке. Я вам показувала, друзі, дуже класна штука. Так. Додаю ще трохи рису, трохи гречки, оце отак вперемішку, щоб все-все було. Обов'язково трохи присолю, бо мені там написала жіночка, ні, не можна тваринам солі. Ну як це не можна, ви прикалуєтеся? На 6-літрову каструлю я беру не так, друзі, як ми собі солимо, ні-ні, ні в якому разі. Отак просто щіпочку, але вона потрібна, сіль усьому живому потрібна, такого неможливо. Якщо тварина вживає ну, комплексну їжу, от сухий комплексний корм, чи там вологий комплексний корм, так, то більше нічого не потрібно. Але коли ми годуємо м'ясом і кашами, сіль обов'язково потрібна. Дуже мало, але вона обов'язково потрібна. І ті, хто годує дешевими кормами, то неповноцінний корм, там майже нічого немає, там пустишка. Це віскас, фріскас, кітікет, пан пес, пан кіт. Ну, в общем, вся оця дешева фігня. Друзі, у мене 12 років був зоомагазин. Я вам кажу, як власниця зоомагазину. Я 12 років там, ну, у мене був зоомагазин. І я ніколи, ні разу жодному покупцю не сказала: не годуйте м'ясом, не годуйте кашами, тільки сухим кормом. Я ніколи такого не казала, бо у кожного свої фінансові розрахунки. І кожен сам вважає за потрібним, як йому годувати ту тваринку. Не кожна людина може кожен день купувати корм по 500 гривень за кіло. Отой корм, що там 100 гривень чи 200 гривень за кіло, то фігня, то не корм. То таке, то там чорті що з боку бантику. Це я вам чесно, откровенно кажу. Так що, ну, не вважайте, що ви там купили корм за 100 гривень, і це для собаки чи для кішечки вашої дуже добре. То може бути не то, що не добре, а дуже недобре. Так що ото таке. Але, ну, друзі, напишіть свої враження. Напишіть, будь ласка, хто як Годує. О, і ще ось, мене якраз, друзі, в мене газети позакінчувалися розпалювати. А тут ще ото у магазині Маркетопт такий журнальчик. Так, що у нас тут? Раз, два. А, ну, невеличко, ось отак. Але мені буде на два розпали. І акції подивлюся. Ну, і нормально. А, і пакет я купила теж там у Маркетопті. Ось отакий. Бо, ну, я одну ту торбинку взяла для посилки і більше ніяку не брала. 4,40. Ого, такий манюсенький 4,40. Ну, це таке. Ще, друзі, ось купила каву. Хто у нас кофемани, друзі, в Кривому Розі? Особливо я за Кривий Ріг хочу сказати, погляньте, ось купила каву. Знаєте, де це я купувала? На Новій пошті, у 22-му відділенні на Карачуна. Слухайте, це сама найкраща, найсмачніша кава, де я тільки не купувала. Ви знаєте, я отака, на кофе, я отака, я його можу відрами пити, я так його люблю, обожнюю, прям капець. Не ото фігню всяку оту в пакетиках розтворіма, ні. Мені подобається з кавомашин. І це на Новій пошті поставили кавомашину. Там оце американо з молоком, яке, ну, я його люблю, там коштує 40 гривень. Можна і налічкою розрахуватись, можна і карткою розрахуватися. Цукру можна брати скільки хочеш. Палички оці, що мішати, не так, як в АТБ ото розсипані, а там кожна в окремій упаковці. Трубочка кожна в окремій упаковці. Салфетки є. А, і ще там є таке щось у бутилочках три вида, і його нажимаєш, і воно там як соус до цього, до кави. Не знаю, друзі, як воно правильно називається. Напишіть, будь ласка. Я цього ніколи не, ну, я ніколи не додавала, але я так подивилась, не по-нашому написано. Думаю, хто його знає, що воно таке. А побачила там на одному кокос намальований. Ну, я з кокосом, в принципі, все люблю. То я ото два таких пшика величеньких зробила до кави іменно сюди. Я на отакий стаканчик кави десь отаку там кави, отак. Отак. Я кладу, я багато цукру люблю, 4 пачечки я поклала. І плюс два таких пшика того, чи крем, чи соус, що воно таке. Боже, яке воно вкусняче. Коротше, я поки вийшла з тої Нової пошти, думаю, чи повернутися ще випить. А потім думаю, блін, в мене таке буває, знаєте, якщо більше двох чашок за день я вип'ю, я тоді до півночі можу не заснути. То думаю, ні, ладно. Але якщо б воно близько коло мене було, оця Нова пошта з цією кавою, я б туди ходила і мені б не шкода було б ці 40 гривень. От це така вкуснятина. Сама-сама найвкусняча кава. Ну це просто капець. Так, друзі, дорогі мої, завтра ж у нас Свято, всіх з наступаючим святом, Різдвом Христовим. Хто відмічає 25 грудня, хто там коли, не знаю. Бо там я дивилася по новинах, якісь села перегавкалися за оці, коли відмічати. Люди добрі, у вас що, з головою проблеми? Зараз війна, які свята? А ви гавкаєтесь за чорті що, блін, коли відмічати Різдво? Ви при своєму розумі. Люди гинуть кожен день, діточки маленькі гинуть кожен день по багато, а ви гавкаєтеся за коли відмічати те Різдво. Та коли бажаєте, тоді відмічайте. Господі, яка там різниця? Я не знаю, я чесно вам скажу, я за своє життя, от у нас якось, де я проживаю, в Кривому Розі, я навіть людини не знаю такої, яка відмічала Різдво. У нас от он, Миколайчика діткам, о, сирена, і це, відбій. І це, ну, Новий рік. Новий рік – це свято, це дійсно свято. І старий Новий рік відмічали, все, ніякого Різдва ніхто не відмічав, не було прям таку. А тут прям такий кіпіш зробили на всю країну, що прям коли відмічати. Та коли хочете, тоді відмічайте. Це право кожної людини, господі. Ну, я вважаю, що наразі, ну, дійсно, друзі, ну, не до свят наразі. Треба якось розуміти ще людей, які